Політкоректна білосніжка, політкоректні гноми, скандали, нова білосніжка дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте це обговоримо. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І також е, залиште свій коментар, це допоможе відео у просуванні. Також дякую моїм донаторам, якщо ви захочете до них долучитися, то у описі є посилання на мою монобанку. Я дуже вам сильно вдячна за підтримку моєї творчості. Тож, Білосніжка дві тисячі двадцять п'ять. Всі ми чули про неї у Тіктоці, у Ютубі, усюди про неї говорять, усюди якісь скандали. Я вже подивилася і розповім вам, про що цей фільм. Тож поговоримо про сюжет. Білосніжка в нас, яку зіграла Рейчел Зеглер, вона відрізняється від канонічної. Вона була народжена у снігову бурю. Саме через це її назвали Білосніжка, а не через колір шкіри. Вона була народжена, і вона зростала у любові у королівстві її батьків, де всі любили один одного, вони разом з батьками пекли пироги з яблуками і носили усім селянам, разом їли, танцювали. Батько вчив її бути сміливою, доброю, чесною. Аж раптом сталася трагедія, мати померла, а король одружився вдруге на гарній жінці, але стервозній. І вона потім відправила короля на війну, а потім, коли він взагалі зник, перетворила усіх селян на військових. І все королівство тепер було нещасливим. Білосніжка перетворилася ж на хатню робітницю, і всі думали, що вона взагалі померла. Одного разу вона зустрічає Джонатана, такого гарнюнього хлопчика, який намагається вкрасти щось на кухні. Його потім присуджують до великої кари стояти біля воріт з руками поза спиною. Білосніжка вирішує врятувати його і дає йому з собою хліба. Саме після цієї події дзеркало, до якого приходить мачуха, ви ж не забули, що означає це дзеркало, воно має казати правду. І мачуха дуже хотіла почути, хто ж найгарніший, бо знала і хотіла бути найгарнішою у світі. Вона запитала знову той день, хто ж найгарніший. І саме після того вчинка Білосніжки дзеркало сказало, що найгарніша Білосніжка. І тут мачуха вирішила позбавитися від неї. Вона викликала мисливця, І наказала тому принести серце Білосніжки. Білосніжка, яка раптом перевдягнулася, то вона була у якихось лахміттях, а коли пішла у ліс гуляти з мисливцем, вже вона тут постає перед нами у якійсь вечірній сукні дивного кольору і фасону, але про це поговоримо пізніше. Тож мисливець з дивним виглядом обличчя нападає на Білосніжку, а потім відпускає її. Тож Білосніжка, наша бідна дівчинка, біжить лісом і лякається всього, а потім приходить до хатини серед лісу, де і засинає. Потім приходять гноми, і вони бачать Білосніжку і потім дозволяють їй залишитися. Вони знають, що вона принцеса, і вона тепер дуже сильно мотивує гномів прибирати у хатині, разом робити всі справи. А потім, пізніше, вона зустрічає у лісі знову Джонатана, оцього ватажка злодіїв. У них там ціла банда таких підлітків, дуже дивно одягнених. І от вони тепер тусуються з Білосніжкою і відбиваються від гвардійців королеви. Гвардійці ці не надто, щоб так добре і б'ються, бо давайте згадаємо, що вони були у минулому просто селянами, тож, може, це і не дивно. Вони всі перемагають гвардійців, Джонатана поранено, а потім один з гномів його е, виліковує. І Джонатан і Білосніжка відчувають якісь гормони між ними, там флюїди літають, вони закохалися і вирішують шукати потім короля, батька Білосніжки. Джонатан вирушає на пошуки чи куди, і його у полон забирає королева. І потім він сидить просто у в'язниці разом з тим мисливцем, з дивним виразом обличчя. А до Білосніжки приходить стара бабка, тобто королева, але стара бабка, і пропонує їй яблуко. Вона каже, що вона союзниця Джонатана. Підтверджує це оцим ланцюжком, який носила Білосніжка ще від дня смерті батька. Білосніжка віддала його Джонатану, а тепер от бабка показує, що типу вона від нього, і показує цей ланцюжок. І потім вона спокушає Білосніжку з'їсти яблуко, типу на честь пам'яті минулих часів, коли Білосніжка і її батьки пригощали усіх пирогами з яблуками. Білосніжка, звісно, що їсть і падає, падає, а в той час бабка каже, що, власне, вона вбила її батька. І коли повертаються гноми, вони нічого не можуть зробити з Білосніжкою. І вона так лежить собі серед лісу, вони її оплакують. Тим часом Джонатан не гає часу. Він виривається з в'язниці і йде рятувати Білосніжку. Приходить до неї, а вона лежить мертва, він її цілує, і вона тоді встає. І вони разом вирішують йти скидувати королеву. Білосніжка повертається у селище, селяни її впізнають, і вони всі разом йдуть до замку. Виходить королева, і вона хоче натравити своїх гвардійців на Білосніжку, але Білосніжка не хоче видаватися до насилля. Вона починає нагадувати людям про минулі часи, починає називати імена гвардійців, що вона пам'ятає, як вони були селянами, фермерами. І раптом всі люди вони переходять на її бік. Королева тікає, потім вона приходить до дзеркала, дзеркало розлітається на шматки, королева сама попадає у нього. І в кінці бачимо, як Білосніжка вийшла заміж за Джонатана, вони всі разом з селянами танцюють, всі вдягнені у біле. Це такий сюжет нашого фільму, дуже схожий на мультфільм, до речі, Дісней, але трошки існують відмінності. Спочатку хочу поговорити про сюжет, власне, оригінальної казки братів Грімм, за мотивами якого було знято всі ці мультфільми та фільми. Звісно, що існує більш рання версія Джамбатіста Базіле, «Маленька рабиня», оце більш ранній варіант. Але поговоримо про саме Білосніжку і сім гномів братів Грімм. Бо існують суттєві відмінності, я думаю, вам цікаво буде про це дізнатися. До речі, в мене на каналі вже є відео з реальними прототипами цієї казки, тож переходьте та дивіться. В нас спочатку в казці була не мачуха, а мати, і вона виганяла Білосніжку свою доньку, і це символізувало м- мотивування доньки до адаптації до дорослого життя. Але пізніше це стала мачуха. Тож вона виганяє Білосніжку, яка має білу шкіру, чорне волосся, червоні губи, як кров. І мисливець має принести легені та печінку мачусі в різних варіантах казки, там різні органи. Тут цікаво, що мачуха цим відтворює давній обряд, коли ти їси органи, щось їси від свого ворога, ти стаєш сильнішим. В даному випадку мачуха, мабуть, хотіла бути красивішою. Але вона з'їла органи, як ми знаємо, мисливець відпустив Білосніжку, вона з'їла органи чи то кабана, чи то оленя. Тож вона б стала схожою скоріш на них. І тоді, після цього всього, Білосніжка потрапляє до гномів. І тут цікавий момент. Гноми їй сказали, що ти залишаєшся тільки якщо ти будеш нам готувати, прати, е, прибирати і так далі. І вона залишилася з ними. До речі, спочатку вона ще прийшла і повід'їдала від кожної тарілочки, бо не хотіла з'їдати чиюсь порцію повністю. Вона так повід'їдала від кожної тарілочки, пішла собі спати. А коли гноми прийшли, вони навіть її не будили, бо вона така гарненька дівчинка, вони просто лягли спати біля неї.
Вона прокинулася, тепер вона куховарить гномів, а королева ж вона розуміє, Білосніжка жива, їй сказало про це дзеркало. Королева вирішує вдатися до магії, чаклунка. І вона перетворюється на таку крамарку, торговицю, переходить сім гір, сім гір, да? В неї фізично вона була підкована. Проходить, в перший раз приходить до Білосніжки, пропонує їй шнурок, щоб підв'язати корсет. А гноми попереджали їй Білосніжку нікого не впускати. Але Білосніжка у нас маленька дівчинка, дитина, скільки там їй? Сім років, ну, може десять, хтось каже чотирнадцять, але у казці їй було сім, коли дзеркало вперше сказало, що вона гарніша за королеву. Крамарка спокушає Білосніжку цим корсетом, шнурком і затягує, і таким чином вбиває типу Білосніжку. І йде собі. Гноми повертаються, побачили Білосніжку в такому вигляді, витягнули шнурок, розв'язали корсет, і Білосніжка ожила. Тут мачуха приходить вдруге і приносить отруєний гребінь, яким починає розчісувати. Білосніжка у нас вона не навчилася на помилках, вона дає своє волосся, і мачуха його розчісує. Білосніжка падає замертво. Коли гноми приходять, вони просто дістають гребінь з голови Білосніжки. Думаю, тут якийсь план у мачухи не надто продуманий. Вона що думала, що так з гребінем її будуть хоронити. Тож дістали гребінь, Білосніжка ожила. І мачуха вирішила, треба діяти напевне вже. Не так, як до цього. Готує отруєне яблуко. Але не просте. Коли вона приходить до Білосніжки, то тут Білосніжка вже така, ну, я ні, я не буду їсти оце ваше яблуко. І звичайна торговиця каже, ти що думаєш, воно отруєне, да? Та ні, давай я розріжу на дві частини, одну я з'їм, іншу ти. І все буде окей. Вона їсть, а виходить, що це яблуко було наполовину отруєним. Королева, ця торговиця, селянка, з'їдає одну частинку, з нею все окей, тому Білосніжка їсть іншу. Падає замертво. Гноми в цей раз вже не змогли її оживити, але не змогли поховати, бо вона зовні була як жива. Тож поклали її у кришталеву труну і поставили цю труну на горі. І лежить там, як то кажуть, до статевої зрілості. Там її знаходить принц, і тут, і тут дуже смішна історія. Принц звертається до гномів. Добре, що хоч гноми її там стерегли. Каже, о, вау, яка дівка файна. Давайте, от скільки вам дати золота за неї? Гноми кажуть, ні за які гроші, скарби світу ми тобі її не віддамо. І принц такий, добре, тоді просто так подаруйте мені, будь ласка.
І гноми, ну так-то так, добре, звісно, чому ні? В чому, в чому справа? Бери. І от слуги принца беруть цю скляну труну, чи то кришталеву, і тягнуть оцю діваху до принца додому. Вони йдуть всі разом, аж раптом якийсь слуга спотикається, труна падає, білосніжка вдаряється головою об щось там, і оцей отруєний шматочок яблука випадає в неї з рота, і вона оживає. Уявляєте її здивування? Якісь чоловіки кудись її тащать. Вона каже, де я? А принц каже, ну ти зі мною, ти моя дружина будеш. Ну і Білосніжка, як звичайна дівчина, відповідає, звісно, так. І вони їдуть до замку, але на цьому ще не кінець казки. У них там весілля. Королева, вона не припиняє питати, задовбувати бідне дзеркало своїми питаннями, хто ж найгарніша. І в цей раз дзеркало їй каже, найгарніша наречена. І королева тепер хоче їхати на весілля, подивитися на цю наречену. Яка ж вона з себе? Приїжджає, а це Білосніжка, яка все ж таки не померла. І для королеви вже приготували знаряддя її довгої смерті. Приготували розпечені черевики, в яких вона танцювала до своєї смерті. До речі, цікаво, що таку штуку використовували інквізитори. В такому випадку людина просто згорала заживо. Так завершується казка. Ми бачимо багато відмінностей і від мультфільму Діснея. Цікаво, що те, що приносить мачуха, можна назвати атрибутами, символами Венери або Афродіти. Бо оцей корсет, який зав'язувався шнурком, це як чарівний пояс, який був у Афродіти, в якому була її привабливість. Гребінь – це або ота раковина, з якої вона пішла, ця богиня, або те, чим розчісували своє волосся богині сирени. А яблуко, ми всі знаємо ту легенду, той міф про Паріса, який мав обрати найпрекраснішу з трьох богинь. Тому в цій казці дуже багато чого закладено. Навіть знаходила такі штуки, що Білосніжка і гноми – це місяць, і земля, і сонце, і супутники, і інші планети. Чи то це дні тижня, і сім гір – це також тривалість проміжки часу, тобто багато чого. Ми бачимо, що було змінено. Звісно, що казка, вона дуже стара. Ті фільми, які зараз виходять, вони мають відрізнятися від неї за сюжетом. Бо і сам мультфільм досить таки сильно відрізнявся. Цікаво, що у мультфільму у нас королева, ця бабуся, вона помирає, падаючи з гори. А у фільмі вона просто потрапляє у дзеркало. Тож поговоримо про скандали, пов'язані з цим фільмом. Ще спочатку дуже багато ходило поганих коментарів з приводу того, що обрали на роль Білосніжки саме Рейчел Зеглер, бо її шкіра відрізняється від кольору шкіри канонічної Білосніжки, адже вона була білосніжка, тобто біла шкіра, як сніг мала б бути. А, і, власне, вона німка, <laughs> тож мало б так і бути.
Але на мою думку, що Рейчел, в принципі, вона виглядає за типажем схожу на Білосніжку. Вона має таку милу зовнішність, не різку, а досить таки, в принципі, м'яку. Звісно, що її образ, він відрізняється від Білосніжки у мультфільмі, бо там Білосніжка м'яка, вона так собі живе, співає, ось така вона. А тут у нас це лідерка, вона веде селян, вона вирішує сама у своєму житті все. Власне, відрізняється дуже сильно цей образ. Також була велика критика того, що змінили весь сюжет, що, власне, Білосніжка тепер відрізняється абсолютно. І ось що сказала з цього приводу сама Рейчел. Люди жартують про те, що у нас політично коректна Білосніжка. І так, це справді так, тому що це було необхідно. Мультфільму вісімдесят п'ять років, і наша версія – це сучасна історія про молоду жінку, яка має мету, що виходить за рамки одного дня «Мій принц прийде». Взагалі, сама Рейчел багато казала негативного про первісний сюжет цієї казки, про те, що він застарів. Ну, це все ж таки правда, але і такі персонажки, вони можуть існувати, бо в нас існують різні жінки. Так, існують жінки, які хочуть вести за собою королівство, підкоряти великі там вершини, але деякі хочуть собі просто, як то кажуть, традиційно звичайного жіночого щастя. Ну, якщо ви розумієте, про що я кажу, що я маю на увазі. І ще, що сказала з цього приводу Рейчел. Оригінальний мультфільм вийшов у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і це очевидно, велика увага приділяється її історії кохання з хлопцем, який буквально переслідує Білосніжку. Дивно, дивно, цього разу ми цього не робили. У нас інший підхід до того, що, я впевнена, багато хто сприйме як історію кохання, лише тому, що у фільмі є хлопець Ендрю Бернап, чудовий актор. Це одна з тих речей, через які, я думаю, кожен матиме свої припущення про те, яким буде фільм, але насправді це зовсім не історія кохання, і це дійсно чудово. Також, ви не повірите, можливо, але, може, й повірите, були ще обговорення образу гномів у цій казці, у цьому фільмі. Бо у січні двадцять другого року Пітер Дінклейдж, це зірка в нас «Гри престолів», який є людиною з карликовістю, він назвав Білосніжку майбутню відсталою історією. І у відповідь на його коментарі Дісней заявила, щоб уникнути посилення стереотипів з оригінального мультфільму, ми застосовуємо інший підхід до цих семи персонажів і консультуємося з членами спільноти карликів. Але багато акторів з карликовістю не надто добре сприйняли цей меседж Пітера, бо почали вважати, що їх просто позбавляють можливості грати у кіно. Адже гномів грали не карлики, а інші люди. І взагалі самі гноми, вони були загалом створені повністю з графіки. Якщо ви подивитеся цей фільм, то побачите, що гноми досить таки сильно відрізняються від персонажів людей.
І, ну, це видно. Багатьох це прям відштовхувало, бо, ну, треба до цього просто звикнути. І також Дісней взагалі не хотіло використовувати слово «гном». Це були просто істоти з фольклору. Отак, не гноми, а істоти з фольклору. Тепер поговоримо про плюси та мінуси взагалі цього фільму, які я сама для себе виявила. Почнемо, давайте, власне, з мінусів. Якщо ви любите мюзикли, то вам зайде. Я не дуже люблю, і тому мені не дуже зайшло. Взагалі, цей фільм більше як створений для дітей. А, тому мені не було цікаво його дивитися. Ну, власне, «Білосніжка» — це є казка, да? Тому до цього я не чіпляюся. Це просто моя думка. А от що можна сказати про картинку, все навкруги там було більш реалістичним, ніж головні персонажі і предмети, які вони тримали, і одяг, у який вони були одягнені. Наприклад, сукня Білосніжки. Вона ніби була з фатину, тобто реально вона виглядала дуже дико у лісі, де вона там ходила, дуже дика сукня. А ці скарби, дорогоцінні камінці, які носила на собі королева, вони виглядають дуже ненатурально, дуже штучно. Поговоримо ще про королеву. Галь Гадот грала її, і вона мені не сподобалася у цій ролі. Вона не була зарозумілою. Якщо ми згадаємо королеву у «Білосніжці і мисливець», де Білосніжку грала Крістен Стюарт, там Шарліз Терон, вона у цій ролі повністю була органічною. Е, така жінка, на яку хочеться дивитися, перш вона гарна, ну і Галь Гадот також гарна, але у тієї прям у очах, у обличчі було видно, що вона користується своєю владою, і вона знає, що вона може робити все, що захоче, що вона прекрасна. І от це було дуже сильно. У цій ролі Галь Гадот мені не сподобалося, бо вона для мене виглядала доброю, надто доброю для цієї ролі. Також мені не сподобалася банда злодіїв і Джонатан. Це дуже було по-дитячому. Але, ну, така ідея, типу, злодій, у нас не принц, а злодій тепер, більш новаторська. Ну і, чесно, нічого нового в цьому немає. От я згадую, якісь були, якісь ще були такі казки, де були злодії, і ватажок злодіїв з принцесою разом вони закохувалися. Десь я таке вже, чесно, бачила. А одяг цих злодіїв, тільки подивіться на це, як на мене, ну, такі великі кошти витрачені на фільм, але от одяг деяких персонажів взагалі не відповідає <laughs> цьому всьому. А ще мисливець. Ви тільки подивіться, як грає цей мисливець. Що за вираз обличчя, коли він хотів вбити бідну Білосніжку?
Мені не сподобалося. Тепер давайте перейдемо до плюсів. Мені сподобалося, що коли була сцена з яблуком, у нас же Білосніжка, вона не така дитина, як у казці, вона більш розумна жіночка, дівчина. Тож, коли королева приходить до неї з яблуком, то вона пояснює, чому Білосніжка має з'їсти це яблуко. Вона нагадує про минулі часи, коли батьки були живі, коли вони пригощали селян яблуками, типу вона тоді була жила, і вона хоче повернути, так пригостити принцесу оцим яблуком, ніби передати частину своєї любові, тепла, як це було раніше. І це, як на мене, класне пояснення. І ще мені сподобався, в принципі, сенс фільму. Багато хто у інтернеті казав, що як це, от, подивіться на Білосніжку і на королеву, хто з них гарніша, типу. Але сенс фільму в тому, що краса, вона внутрішня, а не зовнішня. Бо пам'ятаєте, коли саме дзеркало назвало Білосніжку гарнішою? Коли вона допомогла Джонатану, коли вона його звільнила, типу, це була добра справа, і це показало її як гарну особистість. Вона не була гарнішою зовні, ну, їх ніхто не порівнював зовні. Це була більш внутрішня краса, яка проявлялася через неї. І це мені сподобалося, такий акцент, от діти будуть дивитися, там, ну, хто б не дивився, це такий приємний післясмак дає, такого чогось ем, доброго, милого. Але загалом скажу, цей фільм на один раз. У мене не було вау-ефекту якогось, як, можливо, після Малефісенти. Ну, вони намагалися повторити казку більш-менш з багатьма змінами, але намагалися передати одяг, декорації, намагалися вони це все передати. Ніби надто сильно вони все не змінювали в плані навіть е, русалоньки там взагалі, в плані навіть головної героїні. Але мені цей фільм загалом не сподобався. До речі, в кінці фільму всі там танцюють у білому. Були певні припущення, що це як рай показали. Сподіваюся, це не була тусовка Підіді, це не був натяк, принаймні, <laughs> на неї. Якщо ви дивилися цей фільм, можете залишити власні враження у коментарях. Подивимося, чи багато людей, яким сподобалося, чи, можливо, більше тих, кому не сподобалося. Мені буде цікаво це все порівняти, дізнатися, бо загалом рейтинг у цього фільму не надто високий. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте прокоментувати його, підписатися на мій канал і підписатися на мої інші соцмережі. Інстаграм, де ми разом з вами дивимося фільми, серіали. В телеграм-каналі ми читаємо разом з вами книжки. Тож приєднуйтеся, буду рада вас там бачити. На цьому це все. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.